Кубанський борщ зі свининою, молодою капустою, помідорами та болгарським перцем. Виберіть хороший буряк, а до нього молоду капусту, помідори, солодкий перець. Зваріть борщ і додайте секретну заправку із сала та чеснику. І тримайте себе в руках, дайте борщу настоятися. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну, дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.